Зустрічайте новий мобільний додаток СА Плюс від Credit Agricole. Свіжий дизайн, новий функціонал та вигідні можливості. Тепер ще більше банкінгу онлайн. Щоб почати користуватися додатком СА Плюс, завантажте його на смартфон і зареєструйтеся як новий користувач, навіть якщо ви вже користувалися попередньою версією додатку. Для цього після запуску додатку натисніть «Зареєструватися» та введіть номер банківської картки Credit Agricole або свій І П Н. Створіть пароль та увімкніть опцію біометрії, або зазначте короткий пін-код для швидкого доступу до СА плюс. Готово! Ви у додатку. Перейдіть на сторінку «Продукти», щоб керувати вже наявними продуктами або замовити нові прямо у додатку. На сторінці «Платежі» можна без комісії поповнити мобільний, сплатити комунальні послуги, обміняти валюту, а також безкоштовно здійснити перекази на картку або за реквізитами. Усі перекази на рахунки в Credit Agricole не тарифікуються. Та це ще не всі можливості СА плюс. Попереду регулярні оновлення додатку з новими функціями. Завантажте додаток СА плюс та користуйтеся зручним мобільним банкінгом із задоволенням.